Якщо я поставлю вам запитання, яка найбільша ілюзія людства, що ви відповісте? Можливо, ви скажете релігія, адже мільярди людей вірять у те, що не можна довести науково. Або любов, бо це просто хімічні реакції у мозку, які ми романтизуємо. А може, ви оберете щастя, адже воно завжди десь там, за горизонтом наших бажань. Але найчастіше ми забуваємо про те, що керує нашим життям щодня, що визначає наші вчинки, мрії та страхи. Ілюзію, яка настільки глибоко вкоренилася у свідомості, що ми навіть не замислюємося над її природою. Це гроші. На відміну від інших великих ілюзій, гроші унікальні. Вони не просто обман свідомості, вони матеріалізована фантазія, якій ми надали владу над реальність. Уявіть собі, шматок паперу, виготовлення якого коштує кілька копійок, може купити будинок. Цифри на екрані можуть змінити долю цілих країн. Гроші не мають запаху, смаку чи текстури, які б надавали їм вартості. Вони не можуть нас нагодувати, зігріти чи захистити. Але саме через це вони стали найпотужнішою силою у людській історії. Задумайтесь, коли ви востаннє тримали у руках готівку і дійсно усвідомлювали, що це просто папір з малюнками. Коли розуміли, що цифра на банківському рахунку – це лише запис у комп'ютерній базі даних, який може зникнути одним натисканням кнопки. Ми живемо у світі, де ілюзія стала реальнішою за реальність, де віртуальне багатство важливіше за справжні ресурси, де числа на екранах вирішують, хто житиме у палацах, а хто помиратиме від голоду. Але як саме людство потрапило у цю пастку? Як ми дозволили символам замінити сутність? І найголовніше, чи можемо ми з цього вибратися? Щоб зрозуміти глибину сучасної ілюзії, треба повернутися до початків, до часів, коли людство ще не знало про існування грошей, але вже розуміло цінність. Уявіть собі світ без банків, без цін, без зарплат. Світ, де вартість речей визначалася не цифрами, а справжніми потребами. Якщо ви були мисливцем і полювали на оленів, ваше м'ясо мало цінність лише до того моменту, поки воно не зіпсувалося. Якщо ви вирощували пшеницю, ваш урожай варто було щось лише в певний сезон. Це була епоха прямого обміну, бартеру. Система жорстока у своїй простоті та чесна у своїй очевидності. Ніхто не міг обдурити вас цифрами чи символами. Те, що ви бачили, те й отримували.
Але ця система мала фатальні недоліки. Уявіть, ви гончар і створили прекрасний глечик. Вам потрібен хліб, але пекар не потребує посуду. Йому потрібне взуття, а шевцю потрібне м'ясо, а м'яснику потрібен ваш глечик. Замкнене коло потреб, де кожна угода залежала від неймовірного збігу обставин. Археологи знаходять докази того, що наші предки проводили дні, а інколи й тижні, шукаючи когось, хто мав те, що їм потрібно, і водночас хотів те, що вони пропонували. Ця система була настільки неефективною, що цілі племена могли голодувати не через брак ресурсів, а через неможливість їх обміняти. Згодом люди почали помічати закономірність. Деякі товари потрібні всім. Сіль для консервації їжі, зерно для виживання, шкіри тварин для одягу та житла, мушлі для прикрас. Ці предмети стали першими універсальними обмінниками. Але навіть тоді вартість залишалася реальною. Якщо ви отримували мішок зерна, ви могли його з'їсти. Якщо вам давали шкіру, ви могли пошити з неї одяг. Символи ще не відірвалися від сутності. Торгівці того часу розуміли просту істину. Справжнє багатство – це те, що можна використати для виживання та покращення життя. Не цифри, не символи, а реальні речі з реальною користю. Але людська винахідливість рухалася далі. І саме у цій винахідливості криються корені майбутньої трагедії. Близько 650 року до нашої ери в античній Лідії сталася подія, яка назавжди змінила людство. Цар Гіг наказав карбувати перші у світі монети з електрума, природного сплаву золота та срібла. Ці невеличкі шматочки металу здавалися революційним проривом. Нарешті з'явився універсальний засіб обміну, який не псувався, не займав багато місця і мав справжню внутрішню вартість. Адже золото завжди залишалося золотом, незалежно від того, хто його тримав. Монета вагою у 5 грамів золота коштувала рівно стільки, скільки важили ці 5 грамів дорогоцінного металу. Не більше, не менше. Математика була простою та чесною. Ви могли взяти молоток, розтовкти монету і переконатися, що отримали саме ту кількість металу, за яку заплатили. Давньогрецькі філософи захоплювалися цією інновацією. Аристотель писав, що гроші – це геніальний винахід, який дозволяє зберігати цінність у часі та переносити її у просторі. Але навіть він не міг передбачити, як далеко відійде людство від цього принципу.
У стародавньому Римі система досягла справжньої досконалості. Римські монети мали настільки стабільну вартість, що торгівці від Британії до Єгипту приймали їх без вагань. Золотий ауреус містив точно 8,18 грамів чистого золота протягом століть. Це була надійність, про яку сучасні валюти можуть лише мріяти. Цікаво, що навіть тоді існували спроби обману. Імператор Нерон першим почав зменшувати кількість золота у монетах, розбавляючи їх міддю. Але ця практика швидко призвела до інфляції та громадських заворушень. Люди ще пам'ятали, якими мають бути справжні гроші, і не дозволяли себе ошуковувати. У Китаї, незалежно від Європи, розвивалася схожа система. Китайські монети мали характерна квадратна дірка посередині. Не для краси, а для зручності. Їх нанизували на мотузку, створюючи своєрідні грошове намиста. Але найголовніше, вони теж були зроблені з реальних металів і з реальною вартістю. Протягом понад тисячі років це правило залишалося незмінним. Гроші мали внутрішню цінність. Якщо ви тримали у руках монету, ви тримали справжнє багатство. Метал можна було переплавити, використати для створення прикрас, інструментів чи зброї. Але найцікавіше у цій епосі те, що люди розуміли – гроші – це лише зручний спосіб торгівлі, а не мета сама по собі. Справжнім багатством вважалася земля, худоба, зерно, те, що давало реальну користь для життя. Саме ця мудрість незабаром буде втрачена назавжди.
Темні століття принесли не лише занепад науки та мистецтва. Саме тоді почалася систематична деградація грошової системи, яка поступово перетворила реальні цінності на абстракції. Середньовічні монархи швидко зрозуміли одну просту істину: той, хто контролює гроші, контролює владу. І вони почали експериментувати зі способами отримання більшої кількості монет без збільшення запасів дорогоцінних металів. Перший метод називався псування монет. Король Едвард І Англійський у 1279 році наказав зменшити вміст срібла у пенні з 95% до 75%. Різниця йшла у королівську скарбницю. Офіційно монета коштувала стільки ж, але насправді її вартість упала на чверть. Це був перший масштабний експеримент з інфляцією у європейській історії. Французький король Філіп IV пішов ще далі. Він так часто псував монети, що отримав прізвисько «фальшивомонетник». За час його правління лівре змінив свою вартість 7 разів, щоразу ставаючи легшим та менш цінним. Торгівці почали зважувати кожну монету перед угодами, а простий народ втрачав заощадження через девальвацію.
Але найцінніший винахід середньовіччя – це система відкликання монет. Король оголошував, що старі монети більше не діють, і наказував обміняти їх на нові за курсом 2 до 1 або навіть 3 до 1. Офіційно це робилося для боротьби з підробками, але насправді королі просто привласнювали половину багатства підданих. У Священній Римській імперії ситуація була ще гірша. Кожен князь, граф і навіть єпископ карбував власні монети. У XIV столітті на території сучасної Німеччини одночасно циркулювало понад 300 різних валют. Торгівці мусили носити з собою спеціальні ваги та довідники курсів обміну. Церква теж не залишалася осторонь. Папа Інокентій IV у 1252 році започаткував карбування золотих флоринів, які швидко стали міжнародною валютою. Але навіть святі гроші не уникнули спокуси. Згодом вміст золота у папських монетах також почав зменшуватися. Найтрагічніший приклад – це доля Візантійської імперії. Візантійський безант протягом 700 років був еталоном стабільності. Але у XI столітті імператори почали псувати монети для фінансування воєн. За 100 років вміст золота упав з 24 каратів до 18. Це стало одним із факторів, що прискорили падіння Великої імперії. Звичайні люди того часу інстинктивно відчували обман. Вони намагалися зберігати старі повноцінні монети, а розраховуватися новими псованими. Це призвело до появи економічного закону, який пізніше назвуть законом Грешема. Погані гроші витісняють хороші з обігу. Але найстрашніше було не псування металу, а псування довіри. Люди почали розуміти, що навіть королівське слово може не вартувати нічого, якщо мова йде про гроші. Саме у цю епоху закладалися основи сучасної монетарної системи. Системи, побудованої не на довірі до металу, а на вірі у владу. Після століть хаосу та обману людство зробило останню спробу повернутися до чесних грошей.
У XIX столітті народився золотий стандарт – система, яка здавалася ідеальним компромісом між зручністю паперових грошей та надійністю дорогоцінних металів. 1821 року Великобританія офіційно закріпила фунт стерлінгів до золота за курсом 3 фунти 17 шилінгів 10,5 пенсів за тройську унцію. Це означало, що кожна банкнота була не просто обіцянкою, а юридичним зобов'язанням обміняти папір на конкретну кількість металу.
Банк Англії тримав у сховищах тонни золота, і будь-який власник банкноти міг прийти й отримати свою частку. Це не була віра чи довіра, це був контракт, підкріплений реальними активами. Систему швидко підхопили інші країни. До 1870-х років більшість розвинених держав прив'язала свої валюти до золота. Настала епоха безпрецедентної монетарної стабільності. Французький франк, німецька марка, американський долар – усі вони були лише різними назвами для одного й того ж, певної кількості золота. Результати виявилися вражаючими. Міжнародна торгівля зросла у десятки разів. Інвестори могли планувати проекти на десятиліття вперед, знаючи, що вартість їхніх грошей залишиться незмінною. Звичайні люди могли відкладати заощадження, не боячись інфляції. Американський економіст Ірвінг Фішер у 1911 році писав: «Золотий стандарт – це найбільше досягнення людської цивілізації у сфері грошей. Він забезпечує стабільність, довіру та справедливість». Але у системі була смертельна вада. Вона обмежувала можливості урядів витрачати гроші, яких у них не було. Якщо країна хотіла профінансувати війну чи масштабні соціальні програми, вона не могла просто надрукувати більше банкнот. Кожна нова купюра мала бути забезпечена золотом. Перша світова війна стала випробуванням на міцність. Воюючі країни потребували колосальних коштів на озброєння. Великобританія витратила на конфлікт 35% свого річного ВВП, Франція – 38%, Німеччина – 47%. Жодна держава не мала стільки золота, щоб профінансувати такі витрати чесним шляхом. Одна за одною країни почали тимчасово припиняти обмін банкнот на золото. Тимчасово – це слово, яке назавжди увійде в історію як синонім обману. Німеччина зробила це у 1914-му, Франція – у 1915-му, Британія – у 1919-му. Після війни більшість країн спробувала повернутися до золотого стандарту. Але довіра була підірвана. Інвестори пам'ятали, як легко уряди відмовляються від своїх обіцянок у скрутний час. Велика депресія 1929 року остаточно поховала систему. Країна за країною відмовлялася від золотого забезпечення, намагаючись стимулювати економіку друкуванням нових грошей. США офіційно вийшла зі стандарту у 1933 році, коли президент Рузвельт заборонив громадянам тримати золото. 15 серпня 1971 року президент Ніксон остаточно закрив «золоте вікно», припинив обмін доларів на золото навіть для центральних банків інших країн.
Це була смерть останньої прив'язки грошей до реальності. З того дня людство живе у світі абсолютно нічим не забезпечених валют. Епоха чесних грошей закінчилася назавжди.
Сьогодні ми живемо в епоху, яку економісти називають фіатними грошима. Від латинського «фіат», що означає «нехай буде». Гроші існують тому, що хтось так вирішив. Не більше, не менше. Щоб зрозуміти масштаб ілюзії, розгляньмо простий приклад. Коли ви берете іпотеку на 1 000 000 гривень, банк не йде до сейфу і не дістає пачки готівки. Натомість банкір просто набирає цифри на клавіатурі комп'ютера. Ось і все. 1 000 000 гривень створений з нічого. Але чекайте, це ще не найцікавіше. Ці новостворені гроші банк позичає вам під відсотки. Тобто ви маєте повернути не лише те, чого насправді не існувало, а й додатково заплатити за користування ілюзією. Американський економіст Мюррей Ротбард у 1990-х роках підрахував: понад 90% усіх грошей у світі – це записи в комп'ютерних базах даних. Лише 10% існують у вигляді паперових банкнот та монет. А самі банкноти – це просто папір з фарбою, вартість виготовлення якого становить копійки. Система працює за принципом часткового резервування. Банки зобов'язані тримати в резерві лише частину коштів вкладників, зазвичай 10-20%. Решту вони можуть позичати, створюючи нові гроші буквально з повітря. Уявіть, ви кладете у банк 100 тисяч гривень. Банк залишає 20 тисяч у резерві, а 80 тисяч позичає комусь іншому. Цей хтось кладе отримані 80 тисяч в інший банк. Той залишає 16 тисяч у резерві, а 64 тисячі знову позичає. І так далі. У результаті ваші початкові 100 тисяч породжують у системі близько 500 тисяч гривень нових грошей. П'ятикратне збільшення з нічого. Це не магія, це сучасна банківська справа. Але найбільшим творцем грошей є не банки, а центральні банки. Національний банк України, Федеральна резервна система США, Європейський центральний банк – ці установи мають право створювати національні валюти без будь-яких обмежень. Коли у 2020 році почалася пандемія, ФРС США за рік створила більше доларів, ніж за всі попередні 107 років свого існування. 4 трильйони доларів з'явилися на світ простим натисканням кнопок на комп'ютері.
Те саме сталося в Європі, Японії, Китаї. Центральні банки змагалися між собою, хто швидше надрукує більше грошей. При цьому жоден грам золота, жодна тонна пшениці, жодна барель нафти не були створені. Збільшилася лише кількість цифр у комп'ютерах. Найпарадоксальніше те, що цю систему вважають нормальною. Нас вчать, що інфляція 2-3% на рік – це здорово, що центральні банки мудро керують економікою, що альтернативи не існує. Але подумайте, якщо гроші можна створювати з нічого, чому існує бідність? Чому не надрукувати кожному по мільйону? Відповідь проста. Тому, що тоді стане очевидною вся абсурдність системи. Сучасні гроші – це не засіб обміну, а інструмент контролю. Той, хто контролює грошові крани, контролює все. Інфляція – це найелегантніший спосіб пограбування в історії людства. Вона не потребує масок, зброї чи загроз. Вона діє тихо, непомітно, щодня зменшуючи вартість ваших заощаджень. Офіційно нам кажуть, що інфляція – це природний економічний процес.
Мовляв, ціни ростуть через підвищення попиту, зростання зарплат, технологічний прогрес. Але це лише частина правди, яка приховує головне. Інфляція виникає тоді, коли кількість грошей зростає швидше за кількість товарів. Згадайте власний досвід. 20 років тому проїзд у громадському транспорті коштував кілька копійок. Хліб можна було купити за гривню, квартиру за 10-15 тисяч доларів. Сьогодні ці самі речі коштують у десятки разів більше. Чи стали автобуси кращими? Чи хліб смачнішим? Чи квартири просторішими? Ні. Просто кількість грошей у системі зросла настільки, що їхня купівельна спроможність упала. Найцінніше те, що інфляція б'є не всіх однаково. Вона працює як регресивний податок. Чим менше у вас грошей, тим більше ви втрачаєте відносно свого доходу. Багаті люди тримають активи – нерухомість, акції, золото, мистецтво. Коли грошей стає більше, ціни на ці активи ростуть. Мільйонери стають мільярдерами просто чекаючи. Середній клас тримає заощадження на банківських рахунках під 3-5% річних. При інфляції 8-10% вони щороку втрачають 3-7% купівельної спроможності. Через десятиліття їхні накопичення просто тануть. Найбідніші взагалі не мають заощаджень. Вони витрачають усе на поточні потреби. Коли зростають ціни на продукти, комунальні послуги, транспорт, їм доводиться економити на найважливішому або залазити у борги.
Розгляньмо конкретний приклад. У 2000 році середня зарплата в Україні становила близько 230 гривень. Сьогодні понад 15 тисяч, зросла у 65 разів. Здається, ми всі стали багачами. Але ціна на хліб зросла з 50 копійок до 25-30 гривень у 50-60 разів. Квартплата з 20-30 гривень до 2-3 тисяч у 100 разів. Виходить, що реально ми не розбагатіли, а подекуди навіть збідніли. Просто цифри стали більшими, а сутність не змінилася. Найстрашніше те, що інфляція руйнує довгострокове планування. Як можна відкладати на пенсію, якщо не знаєш, скільки коштуватимуть гроші через 20-30 років? Як планувати бізнес, якщо витрати можуть подвоїтися за рік? Урядовці кажуть, що інфляція стимулює економіку. Мовляв, коли гроші дешевшають, люди швидше їх витрачають, а не зберігають. Це створює попит і робочі місця. Але це короткострокове мислення, яке руйнує довгострокове планування. У країнах з хронічною високою інфляцією люди перестають думати про майбутнє. Вони живуть від зарплати до зарплати, намагаючись якнайшвидше конвертувати гроші у щось стабільне. Це психологія виживання, а не розвитку. Найпарадоксальніше те, що центральні банки офіційно таргетують інфляцію на рівні 2-3% річних, ніби це якась магічна цифра. Але подумайте, якщо ваші гроші щороку втрачають 2-3% вартості, то за 25 років вони знецінюються наполовину, за 35 років – на дві третини. Тобто протягом одного покоління ваші заощадження автоматично зменшуються утричі, навіть якщо ви нічого не робите. Це законне пограбування, санкціоноване державою і підтримане економістами. Інфляція – це не природний закон, як гравітація. Це результат конкретної політики конкретних людей.
І поки ми погоджуємося з тим, що так має бути, ми погоджуємося на систематичне розкрадання нашого майбутнього. Ми стоїмо на порозі найбільшої монетарної кризи в історії людства. Система, побудована на боргах та ілюзіях, наближається до точки неповернення. Але водночас відкриваються нові можливості для тих, хто готовий побачити реальність за завісою обману. Борги урядів досягли астрономічних розмірів. Державний борг США перевищив 33 трильйони доларів і зростає на мільйон доларів щохвилини. Японія заборгувала на 260% свого ВВП.
Італія, Греція, Португалія балансують на межі банкрутства вже більше десятиліття. Єдиний спосіб, яким уряди можуть обслуговувати ці борги, це друкування нових грошей. Але чим більше грошей друкують, тим швидше вони знецінюються. Замкнете коло, яке може закінчитися лише колапсом системи або гіперінфляцією. Історія знає багато прикладів краху фіатних валют. Німецька марка у 1923 році, коли ціни подвоювалися кожні 3 дні. Зімбабвійський долар у 2008-му, коли інфляція досягла 89 секстильйонів відсотків на рік. Венесуельський болівар сьогодні, коли люди зважують гроші замість того, щоб їх рахувати. Але сучасна криза буде масштабнішою, бо вперше в історії вся світова економіка побудована на фіатних валютах одночасно. Немає куди втекти в межах традиційної системи. Водночас з'являються альтернативи. Біткойн, створений у 2009 році невідомим програмістом під псевдонімом Сатоші Накамото, пропонує повернення до принципів обмеженості та децентралізації. Загальна кількість біткоїнів назавжди обмежена 21 мільйон монет. Жоден уряд, банк чи корпорація не може надрукувати більше. Криптовалюти поки що залишаються експериментом, але вони показують: технології дають можливість створити гроші, які не підлягають маніпуляціям, гроші, які повертають контроль від урядів і банків до звичайних людей. Паралельно відбувається ренесанс реальних активів. Дедалі більше людей інвестують у золото, срібло, нерухомість, землю, те, що має внутрішню цінність незалежно від грошових систем. Найважливіше – змінюється свідомість. Люди починають розуміти, що фінансова освіта важливіша за будь-яку іншу, що треба вчитися зберігати багатство не в грошах, а в активах, що справжня незалежність приходить тоді, коли ти не залежиш від системи, яка може обвалитися у будь-який момент. Майбутнє, ймовірно, належатиме тим, хто зрозумів природу грошової ілюзії та навчився з нею працювати. Не тим, хто накопичував папірці з цифрами, а тим, хто інвестував у справжні цінності. Знання, навички, відносини, активи, які працюють незалежно від валютних коливань. Гроші залишаться ілюзією, але ілюзією, з якої можна вийти, якщо знати правила гри. Питання лише в тому, чи готові ви відкрити очі та побачити реальність за завісою цифр. Вибір за вами. Час іще є, але його стає дедалі менше.